Тачка ззаді, біля мандаринки.
Угу.
Виносите? Швидко.
Так.
Упав! Може йому хлопнути? Разочок.
Я точно не хлопець.
Чекаю.
Нокнув!
Ух ти ж!
Є.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Якісь трохи, знаєш.
А з нами ще пачка, чуєте, ми мусимо звідси виходити.
На танчики, кажеш сісти?
Та ні, на танчики не треба, ні, ні, ні.
Ні, то щось таке, типа, тобі сказати, якісь разнообразие, знаєш.
Та я вже.
Оу.
Надоїло паб, пішли, наприклад, Warcraft. Надоїв Warcraft, пішли ж там інше.
Коротше, вони всі в один квадрат впали.
Е, Warcraft це не для мене точно.
Ой, блядь, а для мене Дота то точно ні, блядь.
<laughs> Дота імба.
Я понял. О, люди, що він говорить.
Я тільки дивлюся її усяким часом, я вже не можу її грати. Блювати тягне.
О, то вже більш притомні речі говориш.
Але дивитися досить цікаво.
Ні, Дота ні, блядь, щось не йде. Для мене може щось тяжке дуже.
Ладно, давай.
Ну, вона, да, вона.
Давайте тих кріпаків влупим і будемо всі байки гнути.
Що?
Я навіть помовчу, блядь.
О, вже мене тулять. Біля грозовика десь.
А,
Там, де магазин.
Ну да, я йому раз в'їбу. Бачу.
Я за магазин. Дав хід.
Хорош.
Бачу.
Хорош.
М- мене є безешка, де він?
Відійди, відійди. Е, за траком на оранжевій.
От, от.
Бачу другого. На мітці оранжевого прям.
О, блядь, перебіжав, сорян.
А хто по мені її пашу?
Це я по тобі. Я по тобі.
Тікає оранжевий.
Нічого.
Бачу, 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 бачу.
Інфо, інфо, де?
На оранжевий.
Тут був десь.
На оранжевий.
Да, да, да.
Перебіжав наліво. Ні, лівіше.
Ще тікає, уже там, жовта.
А, понял.
Віу, віу, віу. Він тут жовта прям. Сидить прям на жовтій.
Вибіг, вибіг.
Нок.
Бля, я вже гранату зняв, чеку, я мушу де-небудь кинути.
Доїдаю.
Тільки до мене бачу.
Доїв, доїв.
Ще ласт десь. Зараз буде добивати.
А ви вже. Ви вже трьох забаранили?
Ні, во- вот останній стріляє десь на оранжевій.
От десь тут, десь тут.
Блять, бачу, бачу.
Е, Синя, синя.
Жовта.
Мітка.
Він перебіг сюди. А їх ще двоє.
Там двоє.
Як нахуй? А, порезались, все правильно.
Ух ти, бляха.
Прям на мені.
Угу.
Я це пізда.
Один хп. Жовта.
Я все.
Я підніму, я підніму.
Мене нокнуло, їбать.
Мусиш жити, братан.
На голубій.
Найс. Все, нокайся.
Одного нока.
Не нокайся тільки.
Хилюсь.
Да, просто поживи, зараз підніму гепу.
Він мене захоче доїсти.
Граната. Ну та як?
Це якийсь Ті Ті Ві. Мусив виїбати.
Я підніму.
Не спіши, тут двоє. Тут один нокнутий і один цей. Він не, він ще не рисає.
І- Та він там вообще, блядь, оранжевий чорт.
Та, та, він там. Хіба постріляй для видимості щось там. Тільки не нокнися, будь ласка.
Угу.
Біля голубчика вони десь.
Він перед нами.
Біжуть, на мені, на мені, на мені, голуба, голуба, голуба.
Добре, звук.
Спушать вас.
Блять, там мало хп. Мало хп голуба.
Ш,
Так, добре.
Хорош.
єбать, хорош. Та все, всі, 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 всі.
То всі? Мене дали.
Хай я перший залупчика рясно.
Да, давай залуп.
Давай, а в мене другий нок зразу мене потім.
Бля, залупчик, ти перший, ти.
А ні, давай ліпше мене.
Та, ти, ти почекаєш трошки, ми встигаємо.
Сука, чекав, чекав, нема, не виходить.
Ти головне не повзи, стій на місці.
Я тільки беру флешку, він виходить гнида.
Танки це сильно.
Угу.
Та я думаю, що я би моральне здоров'я з ними трохи підшатав.
Я би збухався з танком.
Та чекай, зелений, я тебе підніму, ти повзи.
А, мене? Добре, все. <laughs>
Все, благодарочка. Нормально розіграли.
Все, братан, будеш на цьому, на паб-репорті, напевно.
Він, до речі, не очікував мене, я навіть не хилився, бо я думаю, зараз пікне, я труп.
Там фаєр принесли.
Він мене так красиво пікнув, піздець.
Там якийсь стрімер теж був, бачив по Ті
Що з фаєром будемо робити?
А там стрімер був?
Лупити? Та.
Я ні, ні, не дивлюся. Сосати не встати, блядь.
Легше візьму.
<laughs> Жорстко.
Будемо БРДМ брати чи не вона?
Та, та. Петя, ми вже дофайтилися, якщо що. Ти там.
Ні, та я дивлюся, я дивлюся.
А, я думав, що ти це просто мовчиш. Був би Павло, Павло завжди за тебе питає. Нині Павла на стрімі нема. Він так.
Зараз буде, напевно, бля. Йому, певно, буде мало.
<laughs> До речі.
От звідки ти Павло, <laughs> блядь, бо я взагалі не знаю.
Ти... Та ми так. Ми теж вживу не знайомі, але все каже. Клич Петра колись, подклич Петра колись, він цікавий хлоп. А Петро все Warcraft тулить.
О, та чоловіче, я би тебе підсадив на Warcraft, а ти що?
Але ви іменно Вовчики бачите?
Warcraft, ну, вов.
Не, бо Warcraft тройка, блядь, це, це не Вов.
Ну,
Хм.
ні.
Я би МКшку не відмовився.
До речі, я сьогодні три топа взяв, блядь.
Це я що думаєш, тебе просто так кличу на завтра паб лупити? Будеш тащити?
Мгм.
Тут двері відкриті на синій.
То ви, то ви в дуо лупили?
Зона файно. Та, та.
З Тарасом?
О, летить.
Та, не давай.
О, тип сидить, цілить вас, два.
Де?
Блядь.
Нокнув його.
А ще один.
Кажіть мітку зразу по
У воду.
Це жовта, впали в воду.
Та я вже поняв.
Зелена, зелена є. Зелена є.
Смоки розкинули.
Можна тут на горку вийти, їх буде видно. Пацани зліва. Залупчик, ходи зі мною.
Біжить один зверху, отут. На синій.
Ну нахуй.
Я труп. Ні, не труп, живу.
Е.
А скільки бустів, аж, аж ноль аптек має.
Я тобі дим дав там. У тебе дим, ні?
Я відійду назад. Бо зараз забаранять мене, чую.
Отут прям на синій.
Їх там четверо.
Вон, вон там десь синь. Зелена є.
Дропа. Пацани, я би рекомендував відійти десь дозаду в зону і хоча б хілки взяти. Чи ви маєте хілки?
Зараз дроп підло.
Ну,
Ну, у мене
Ви можете і в
мене нема.
дві аптеки хіба.
зоні почекати, щоб, щоб не це.
Ну. Вони нас бачили давно вже, вицілювали.
О, на голубій.
Пробіг на оранжевий.
Отут.
У мене по хілах все, що є, це один червоний бустик.
Та йди. Блядь, по мені весь світ стріляють, типа речі.
Мене знесуть, напевно.
Та ні, ми в відкритому полі. Я йду в місто.
Оп, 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 оп.
Да. Туди, до речі, дроп падає на місто.
Ну там такі дьоргані на голубій.
Бачу.
Ви далі тих тулите?
Зелене бачу, троє зелене.
Да. Троє зелені.
Не хочуть, не хочуть в це в місто йти.
В опені, в опені біжать.
Ні. О, з- жовто тип впав, жо, жо, жовто тип впав. На парашуті.
Угу.
Угу. Коротше, я побіг е, цей.
Та я теж с'єбую. Тачка за блядь. Та це пізда по мені все місто хуярить.
Тачка прямо на нас маршрутка їде, акуратно будуть збивати.
Ну що ви там хуйня?
Вони до свого заїхали.
Угу. Все, полетів я, гарного стріму. Дякую, Артеміс. Дякую, спокійної ночі. Акуратно трикутники будуть падати, щоб не нокнули.
Мою.
А, це ну все рівно.
Тут ауга є.
Є, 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 зразу куля.
Близько? У
Да, дуже близько.
Да, у нас тут.
мене є безешка.
Ось зелене правіше.
Ну.
Хата оця буде зелена.
Я грибу, позиція говня.
Нагоняно. Спину акуратно.
Ёбне колесико мишки нахуй.
Є на зеленій хтось у вас?
Нема. Все добре, можна підійти.
А має хтось якісь хілки дати лишні?
Де сюди я тобі дам.
Да, да.
Я візьму смока, добре. От, вікно. Все, дякую. Порі. Ремка лежить.
На горі, десь на голубій.
Ззаді нас. Оця хата на зеленій. Всередині.
Угу.
Бачу челіка на горі отут. Блядь.
Живий?
Зелено, зелено нокнутий.
І ще там, і т- там ще, там ще з.
Гранату даю на зелену.
Одну.
Збоку за хатою є тип. Я хилюсь.
Бив, бив, бив.
Ти чи живий?
То всі?
У, Прям бив?
Так.
Лучші.
Я вбив.
Сумка ще підняв.
Най-на-на-ра-на-ра-на.
Я хилюся. У мене телефон є.
Та толку.
Так, Геба можна підняти.
У мене сім аптечок. Кому дати аптечку?
У мене теж є аптечки.
Мені давай. Одну хоча б аби.
Я взяв, типа. Тут є фуловий шлем другий. Що взяти? А, димів стільки. У мене патронів. А, от є, зашибісь.
Я не заберу.
Тут аж ще трупів багато є. У
Е, маю сім бустів, якщо комусь треба.
М, м, Візьму.
мене десять.
На тобі три дав. Хтось біжить, та?
Там просив бокс. Да, з- зверху, згори, біля мене.
Правіше.
Отут. Синя.
Угу.
Одного нокнув. Зліва від мене.
Даю флешку.
Ще одного нокнув.
Там ще десь на горі був.
Ще десь, да. Я хиляюсь.
А, все.
А, то нокнутий?
Ні, ти нокнутого добив.
А, ну,
Дам флешку за горбик, чекайте. Давайте разом.
давай.
Давай, давай. О, пустів, пустів. Хорош.
Я під...
Я рясно, я рясно.
Дать? Дать?
Я не знаю, що мені да.
Ти встигаєш заюзати чер...
Ні, ні, ні.
маленьку аптеку встигаєш заюзати в черво... четвертій зоні.
Окей, окей.
Та який щур лежав. Все, пацани, треба на педалі.
Блять, цискаріт заєбаний нахуй.
<laughs> Класика пабгу.
Тобі, Андрій, Андрюха, попадаються українці в пабі?
Угу, часто.
Сказати прикол, у мене такий контент був, бля, що просто. Мене чувак українець нокає.
Ну.
Каже, бля, що слабо. Кажу, та та, бля, я поспішив. Типа, <laughs> знаєш, нокає, типа, зі мною базар.
<laughs>
Він каже, твій кент де? Я кажу, та вот там за горбом. Каже, нехай йде файт на файт на кулаки.
Угу.
Піде? Я кажу, піде. Тарас пішов на кулаках. Я кажу, я хочу то бачити. Його кент мене бере на плечі, блядь, несе, я сидив, вони б'ють, блядь.
<laughs>
Тарас свого там того чувака нокає. Потім каже, каже, давай ти свого типа ресаєш, я свого ресаю. Ми, коротше, поресалися.
І два.
І ми, коротше, та, ми, коротше, все, коротше, не стріляємося.
Два на два.
І вони, коротше, побігли, і ми побігли, блядь. <laughs> Знаєш, в різні, в різні сторони.
Нормально. Я би. Да, прикольно, я би теж хотів так.
Контент, блядь, контент такий би був жорсткий вообще, блядь.
Чекай, бо я аптеку забув заюзати.
Мені
А цей. А ти записав щось чи ти не записав?
Та, я записав.
Та то взагалі топ. Воно вже має бути на Ютубі, старий.
Чувак, така хохма, блядь, що просто.
Та то взагалі таке дуже рідко попадається, якщо чесно.
Ну, у нас часто, ми завжди проти Азов попадаємо, або...
Азов теж часто попадає, але мається на увазі,
Ну, попадають.
е, що, що ви так добазарилися, рідко таке.
Але чувак, чувак, ні, чувак зразу підбіг, каже, слава Україні, каже, героям слава, о, все, свої пацани, все, нормально.
Ага. Тулимося, да?
Але це так легко.
Андрійчик, живеш?
Да.
В чому прикол, ми, в чому прикол, ми потім в кінці зустрілися і одного забили з них, блядь, нечайно.
Мене. <laughs> Там от тип.
Давай, браті, лівіше, трошки під зону.
Троє нас, нас вже цілять. На жовтій. А, там нокнутий.
Давай, давай перебігай.
Добити, пацани. От ще біжать троє. Четверо. Який я косий з тої тапалки, це просто труба.
У нас в місті нікого нема, що ти так сильно на розслабоні?
Смо... Смок, тебе четверо типів.
А йде в місто зайдемо.
Мгм. Я знаю, знаю, що ми полізти.
У нас...
Його треба прикрити, чуєш, у нас ще є трошки часу. Не прямо на нього десь виходити зараз будуть.
Я би в місто заходив, ви йдете?
Та йдем.
А я по зону дивлюсь, щоб, щоб від- відходило до зони.
То тип біг чи що?
Вона зона в місті.
Братан, тебе буде четверо, зараз тебе не відпустять, певно вже.
Угу. Я знаю. Тачка зліва у вас буде.
Мені треба дев'ятки або якусь іншу пушку.
Я в зоні. У мене є пара дев'яток, поділюся з тобою.
Не знаю.
Я чотириста шістнадцять візьму, знайшов багато патронів.
От сюди в вікно просто заходьте до мене.
Ти що, патрони взяв, взяв. У нас дроп тут лежить близько.
О, зелений! Голуба, голуба!
Угу.
Біжить full open. Блять, забіг за горку.
Де воно є? А.
Отут за горкою у нас. Я не попадаю нахуй.
Там багато має бути.
Дав хід на зелені.
Йо-моє, що це робить?
Я нокну. Зелений нок. Там типу лежить.
А, ти нокнув його?
Ні, ні, а другий нокнули, не я. А де він? Я? Де він біжав? Бачу, там зелене.
Угу.
Тачка.
Тут можна на кришу вилізти чи ні?
Ай. Я його нокнув теж ще.
У нас дроп тут лежить, прям в- новий.
Лутай, лутай.
Давай тобі дим дам.
Авік, охуєть.
Я, пацани, я ремаю бронік. А, я не взяв ремку. Смок, ти маєш ту ремку ще?
У мене, мене, да, да, да.
Та Авік М двадцять чотири.
Ладно, будь там, будь там.
Я бачу, бачу.
Де він сидить?
Камінь.
Бачу. Дав йому в голову.
У мене ігрена, попробуй закинути.
Нам треба в зону, пацани, тридцять секунд.
Ігрену закину, біжу.
Ти не докинеш туди, мені здається.
Я не докину, я просто щоб його спригнути, щоб він, він менше.
Йо-моє, як треба йти якось.
Буде.
Вісім живих.
Беріть правіше, просто по правій стороні там що закінчується.
Там от в кемпах файтяться, да.
Йобаний АВМ нахуй.
Ти що гониш?
По мені.
Такі.
Бачу, я зараз я, зараз я його хлопну. Три тички дав, він буде хилитися, а його зона б'є.
Він помре.
Бетер.
О, по мені їбашить же.
Бетер тут во. Будеш сідати? Слупчик.
Не сідати, сідати.
Давай, давай, давай.
Швидко тільки. Бетер на жовтій.
Їдь, їдь, їдь.
А жовтий від зони здох чи ні? Зелений.
Та вроді ні.
Точка.
О!
Братан, я стою тут. У нас нема куди їхати вже.
Давай, давай.
Я все. Тут дерево.
Нічого, нічого, нормально.
Зелене.
БТР їде.
Один. А, все.
О, асист.
На мені оцей був.
Там, напевно. А, один сольник і двоє в бетері, походу.
Там склад. Зелен... Зелений тип, зелений тип. Злучик, ти його бачиш?
Він до мене їде.
Да, от лежить.
Злучик. Злучик, ти його бачиш.
Треба розстрілювати його.
Лучик, дай йому хаєшку.
А, блядь, я не стрибнув. Йобаний в рот. Йобана ігра для дебілів.
Що таке?
Я жму кнопку, я не стрибаю. Вийшов з...
Що?
Як я не попав?
Ти попав.
Треба теру стріляти, нас потім не цей.
Два сольника проти вас. Один за Б, один за
Свою стрілю, там куля должен на третього.
Все, батько згори. У мене справа тут.
Я бачив.
І один на бетері, да?
Давай, давай, давай.
Хорош, один лишився.
Все, за бетеру.
Підійдеш до мене? Чи ти будеш там?
Не-не-не. Ти до мене.
Добре, сиди там.
Дими йому підкинь, кулі дими підкинь.
Не треба, не треба.
Залупчик лівіше, лівіше, лівіше.
За деревом тут в мене.
Вот.
А, блядь, як я не попав, куля!
Хорош, хорош, хорош.
Я гранатою попав. От.
Все, на АВМ, блядь.
Петя.
Easy. Easy топ один.
Я бачу, бачу.
Бачиш, яка в тебе аура файна? І ми топ взяли зразу з першої.
Ну, та, блядь.
Сука, обідно я зразу відкис нахуй тому дропі, блядь.
Да.
А, ми ще без нього вибули.
Підараси. Чотири тіма хуярили.
Так би Гепа. А до речі, то ж ти, ти так і не встиг залутати свій дроп, да?
Я залутав, мене на ньому вбили. М, По мені четверо хуярили, чотири різні тіми.
Він біжав, він через дорогу перебігав, їбать, і дорогу перебіжав, і по ньому почали, блядь, скидуватися.
Ммм. вісімсот п'ятдесят сім. А що було хоч в тому дропі?
Фамас.
Йомай, топ.